Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз виходимо з курортного парку Адамівка і пройдемося, друзі, санаторіями, які колись були візитівками курорту міста Трускавець. Це верхні санаторії Кристал, Алмаз, Янтар і Рубін. І ми пройдемось повністю цією всією дорогою. Також покажу вам верхній бювет, який зараз зачинений, не працює. Вже вісім років як не працює. Також розповім про ціни на відпочинок зараз в санаторії Кристал. Це єдиний санаторій, який зараз а, працює тут в верхній частині міста. Ну, я маю на увазі з цих санаторіїв, які я назвав. Також тут працює Шале Грааль, санаторій Джерело, ну там Ріксос далі, ну і ще працює тут санаторій Женева. Ви запитували в коментарях, чи є а, люди а, в санаторії Шале Грааль. Зараз, друзі, будемо йти, якраз я так обійду. Подивимося, чи є там автомобілі на стоянці. Ну, якщо є автомобілі, значить є люди. Колись, коли будували санаторій Шале Грааль, ну це не санаторій, там це відпочинкова база, скоріше, відпочинковий комплекс. Там продавалися апартаменти. Я знаю, що люди покупляли там апартаменти. І в коментарях писали, що проживають ще від початку війни. Ну, є тут по-різному. Але бачимо, що на стоянці автомобілів не так багато, як там біля готелю Трускавець триста шістдесят п'ять або ще біля Женеви. Небагато тут автомобілів. Можливо, зараз вже дванадцята година дня. І, можливо, люди кудись поїхали, чи на екскурсію, чи десь на відпочинок, чи просто кудись по справах. Ось це санаторій Шале Грааль. А праворуч ми зараз повернемо якраз до там далі Джерело і Ріксос. А ми праворуч йдемо до санаторію Кристал. Золота осінь триває, дуже тут красиво в районі верхнього бювета. Парк зараз неймовірно красивий. З дня на день вже почне опадати листя, вже приморозки на курорті, так що ну, листя вже падає помаленьку, але ще не так масово, але як буде сильний вітер, то листя точно облетить. Працює тут два магазини, працює курортник і Колос навпроти санаторію Кристал. Також є супермаркет тут. Раніше тут був Сільпо, колись був Фуршет, потім був Сільпо. Сільпо в цьому році в березні зачинили, відчинили супермаркет Траш. Наполовину менший, але ну, добре, що відчинили. Люди мають куди піти, що купити. І ціни помірні.
Ну, супермаркет Сільпо відкрили в торговому центрі Вектор на Стебницькому кільці. Величезний супермаркет. І тут вони просто закрили. В мегамаркеті Т К С там, ну, також декілька бутіків працює і все. Ще працює там Нова пошта. Отже, давайте, друзі, розповім вам про ціни, які зараз діють в санаторії Кристал. Отже, друзі, ціни в санаторії Кристал. Найдешевший номер коштує тут тисячу двадцять гривень, це економ, одномісне розміщення. Двохмісне розміщення коштує вісімсот п'ятдесят п'ять гривень за добу. Стандарт коштує тут тисячу сто десять гривень для однієї людини за добу. Стандарт двохмісне розміщення дев'ятсот двадцять чотири гривні. Стандарт плюс коштує тут тисячу двісті дванадцять гривень. Покращене одномісне розміщення коштує тисячу двісті шістдесят, покращений плюс тисячу чотириста вісімдесят вісім гривень за добу одномісне розміщення. Комфорт одномісне розміщення коштує тисячу шістсот дві гривні. І комфорт плюс одномісне розміщення коштує також тисячу шістсот дві гривні. Бачите, є тут різні категорії, є також двохкімнатні номери. Покращений одномісне розміщення коштує тисячу вісімсот сімдесят дві гривні, покращений двохмісне розміщення, двохкімнатний номер коштує тисячу двісті сорок п'ять гривень з людини за добу. Ну, є ще категорія номеру стандарт одномісне розміщення тисячу триста вісімдесят гривень за добу. У вартість входить проживання, харчування і лікування. Ну, харчування, шведський стіл. Відгуки зараз про санаторій Кристал непогані. Кажуть, що дуже гарне харчування, дуже гарне лікування і людей влітку і осінню вистачає. Бронювали місяць наперед люди, я знаю. Не знаю, яка зараз буде ситуація на листопад, але ну, це санаторій а, такий, знаєте, бюджетний. У Трускавці є декілька таких санаторіїв, бюджетний варіант, і тому вони зараз популярні. Колись, друзі, дуже багато людей, не знаю, мільйони людей відпочивали, лікувались, оздоровлювалися у цих всіх чотирьох санаторіях. Вони дійсно були візитівками Трускавця. Колись всюди на візитівках, там на листівках, пам'ятаєте, відкритки були такі. Були санаторії якраз оці верхнього бювету. Неймовірна зараз красота, подивіться, який клен красивий зранку. Ну, вже листя опадає, але кольора неймовірні, друзі.
І завжди, як записую відео з верхнього бювету, тут з верхньої частини курорту, а відео ці завжди дуже популярні, люди полюбляють це дивитися, згадують, ностальгія, як колись тут відпочивали років двадцять-тридцять тому. Тут кипіло життя, друзі. Говорили, що і на верхньому бюветі співали люди самі, а також і екскурсії тут продавали дуже. І був і сувенірний ринок, ну і потім побудували великий мегамаркет Т К С. Ну і багатьом людям подобалось якраз бути біля верхнього бювету, а не біля нижнього. Ну, через парк є стежка, найкоротша стежка через від одного бювету до другого. Також відео вже є на каналі, ну, давно знімав через парк від одного бювету до другого. І це стежка до статуї. Тут санаторій Алмаз. Він зараз не працює, зачинений. І бачите, тут на верхньому бюветі, ну, в районі верхнього бювета набудували дуже багато різних недобудов. Мали бути, не знаю, чи готелі, чи санаторії. Ну, це все, бачите, скільки дуже багато є розпочатого будівництва, дуже багато його не завершено. В районі верхнього бювета так взагалі ніхто нічого тут до кінця і не завершив. Перед нами, друзі, верхній бювет. У дві тисячі шістнадцятому році його зачинили на ремонт, на реконструкцію, ну і так більше ніхто його і не відкривав. Можна тут проводити бодай якісь екскурсії. Неймовірна красота, друзі, неймовірна. Дуже гарні дерева. Я бачу, що потрібно було садити не каштани, а клени. Дуже гарно вони і влітку виглядають, а осінню ще краще. Бо каштани вже зісохли і листя облетіло. Хоча, коли навесні цвітуть каштани, є своя краса. Людей, бачите, небагато в районі верхнього бювету. Ну, зараз обідня пора, можливо, вже люди попили водички. Це вже десь, напевно, біля першої години. Попили водички, я думаю, що зараз обідають. Обідають, або хтось десь поїхав на якусь екскурсію, можливо, десь гуляє в районі нижнього бювету. А ми, друзі, зараз спускаємося якраз вулицею Суховоля. Праворуч також був невеликий ринок, бутіки лишилися, а люди звідси пішли. Все життя скотилося вниз, в район нижнього бювету, в район вулиці Стебницької, там багато тепер торгових центрів, супермаркетів, різних бутіків, а тут нічого вже не працює.
Дивно про це говорити, але з різницею в десять років тут, бачите, дуже багато чого змінилося на курорті. Курорт продовжує розбудовуватися, дуже багато зараз будується житлових будинків, також апарт-готелі будуються, але тільки не в районі верхнього бювету. Дуже багато тут ще є територій, земель. Ці санаторії можна було б якось модернізувати, переробити, реконструкцію зробити. Можливо, ще щось доопрацювати. І могли працювати так само, як санаторій «Кристал». Перед нами санаторій «Янтар». Зараз ми зайдемо поближче. Все зачинено, все заростає кущами, чагарниками. Дуже багато коментарів є на рахунок цих санаторіїв. Колись дуже багато людей тут якраз і відпочивали. За останні десять років тут в районі верхнього бювету втілили в життя тільки один проєкт – це дельфінарій.
Йдемо подивимося сюди.
Дельфінарій «Оскар». Хоча кажуть, що він мав бути на поверх вищий, але ну, там щось зекономили, побудували менший. Ось і він працює зараз. Дуже багато там дітей приїжджає з різних областей, з різних районів Львівської області на цікаві вистави. Дельфінарій працює кожний день. Ось це санаторій «Янтар», його територія. Був тут величезний колись фонтан. Біля кожного з цих санаторіїв був, були величезні фонтани, величезні водойми. Ну, зараз це все заростає, вже бачимо, і тротуарну плитку почали щось піднімати. Можливо, комусь цікаве, якісь труби, ще щось. Ну, все занедбане, бачите. А прямо перед нами санаторій Женева. Женева працює постійно, не зупиняється, не закривається. Також зараз в санаторії Женева діє Артек Прикарпаття для дітей. Ціле літо було дуже багато дітей в Трускавці. Не один тільки санаторій Женева робив такий артек для дітей. Дуже багато різних груп бачив одночасно. І парком ходили, гуляли. Тут вечорами для них влаштовували різні дискотеки на території санаторію. Різні розважальні програми були. Також я пам'ятаю, що бачив, навіть на відео є біля готелю Трускавець триста шістдесят п'ять так само Дітьми там кожний вечір займалися. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І не забувайте також за телеграм-канал. Підписуйтесь, будете знати, коли виходить відео на YouTube. Також різні новини з Трускавця і не тільки. Ліворуч, друзі, вже санаторій Рубін. Останній з цих санаторіїв, які не працюють. Ну, я нагадаю, що Алмаз, Янтар і Рубін зараз не працюють. Ну, це вже довгий час. Взагалі вже років п'ять, напевно, як вони не працюють. Працює тільки Женева, Кристал, Ж-, Шале Грааль і Джерело. Ну і Ріксос там далі. Також там ще Молдова працює і Батьківщина. Всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!